Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я дякую Богові за те, що Він взагалі-то такий чудний і так класно придумав, що встановив ці таїнства і дав нам можливість у вашій присутності мати ці видимі знаки Його присутності серед нас. Я дякую Богові за те, що Він покликав працівників на свою ниву для того, щоб засівали щедро нас словом своїм, для того, щоб шукали нас, загублених овець, мили наші ноги і перев'язували та зцілювали наші рани. І в вашому служінні, слава Богу, що це служіння є, Господь все це здійснює для нас. Я дякую Богові за всіх вас, за ваше покликання. Дякую від імені всієї нашої парафії, від імені цих діток, які підростають, від імені всіх нас, які, дякуючи вам, також підростаємо. Нехай Господь вас щедро поблагословить, дарує вам всі необхідні для вас благодаті, нехай Він буде для вас всім в усьому, нехай не матимете недостатку і нехай ніколи не забракне робітників на його ниві. Я дякую Богові за вас.
Богу слава.
Дуже вам сердечно дякуємо. Зараз, щоб ми не виходили з цієї молитовної атмосфери, буде перенесення Пресвятих Тайн.